Вот горит.
Да. Да, да, да.
Цистерна, поезд горит. А дорога повреждена тоже. Дорога повреждена.
Кримський міст таки запалав. На залізничній гілці мосту виникла потужна пожежа. Як повідомляють пропагандистські російські ЗМІ, палає цистерна з паливом. Наразі рух мостом вже припинено, людей туди не пускають. Українці ж у мережі вже дотепно називають це подарунком Путіну на день народження. На хороші новини відреагував і радник Офісу президента України Михайло Подоляк. У своєму твіттері він зазначив, що це лише початок і все незаконне вкрадене має бути повернуте в Україну. У Росії налякані, адже відбулось руйнування двох автомобільних прольотів мосту. За даними пропагандистських ЗМІ, президент-вбивця Путін наказав створити спеціальну урядову комісію через цей інцидент. А у Російському національному антитерористичному комітеті кажуть, що причина пожежі, мовляв, саме підрив вантажного автомобіля.